Компанію KRONAS було засновано в Донецьку у 1996 році. Почали справу з продажу ДСП, яка згодом перетворилася на великий бізнес. Зараз KRONAS пропонує тисячі найменувань меблевих комплектуючих та надає супутні виробничі послуги з обробки плитних та скляних матеріалів, виготовлення розсувних дверей та меблевих фасадів. Бізнес зростав стрімко, як і присутність компанії на території країни.
Перша філія відкрилась в Маріуполі в 99-му. Далі за невеликий проміжок часу відкрилося декілька представництв по Україні. Найважливішими серед них були Київ та Одеса. На той момент то був реально успіх для компанії.
Швидко налагодили співпрацю з постачальниками Польщі та Італії. А у 2003-му KRONAS почав розміщувати замовлення на провідних фабриках Китаю з контролем якості на всіх етапах виробництва. Вже у 2005-му вперше побачили світ товари, виготовлені під власною торговою маркою. Разом з відкриттям власних торгівельних представництв компанія почала роботу над формуванням та розвитком дилерської мережі. Події 2014 року відобразились на подальшій історії KRONAS. Керівництво прийняло сміливе рішення про переїзд головного офісу до столиці України, де компанія вже мала дві власні філії на той час. Сьогодні KRONAS має 8 філій, 3 розподільчих центри та розвинену дилерську мережу від Хуста до Харкова, від Чернігова до Балти.
KRONAS представлена в чотирьох країнах світу: Україна, Словаччина, Казахстан та Китай. Ми постачаємо продукцію з Італії, Німеччини, Австрії, Туреччини, Китая та Польщі.
KRONAS сьогодні – це 7 продуктових напрямків діяльності: меблева фурнітура, плитні та крайкові матеріали, фасади, розсувні системи, комплектуючі для цільно-скляних конструкцій, послуги з обробки плитних та скляних матеріалів. Особлива гордість KRONAS – портфель власних брендів. Компанія має 7 власних торгових марок з напряму фурнітура, ГІФ, ГІФ-Прайм, Вірно, Альва. З напряму розсувні системи, Слайдер, фасади, Фасарт та новий бренд Простір, під яким на ринок успішно презентовано комплектуючі для цільно-скляних конструкцій. Важливим досягненням компанії є 3 розподільчих центри та впроваджена ВМС-система. Вона автоматизує та оптимізує складську діяльність в реальному часі. Також у KRONAS були вдосконалені внутрішні бізнес-процеси обробки плитних матеріалів.
Зараз парк обладнання складається переважно із верстатів лідера галузі Homag Group. Це дозволяє отримати високу якість та точність обробці.
Будь-який бізнес можна розділити на три складові: гроші, процеси, люди. В KRONAS пункт «люди» точно стоїть на першому місці. Адже це доводить той факт, що більшість співробітників працюють більше 5, 10 і навіть 20 років. KRONAS – це з любов'ю до людей. KRONAS – це про співробітників та клієнтів.